Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять преподобного отця нашого Симеона Перського. Діялося це в Персії за царя Сапора II, який вже 40 років, починаючи з 339-го, люто переслідував християн. Тоді загинуло понад 16 тисяч мучеників, не враховуючи тих, імена яких залишились невідомі. Христова Церква в Персії зростала і множилась, і тоді погани, які тут поклонялися сонцю, підбурили царя розпочати жорстоке переслідування християн. Тим більше, що він воював з грецьким імператором, а жиди звели наклеп на християн, що вони є ворогами царя і підтримують стосунки з Царгородом. Сапор велів накладати на християн великі податки, грабувати церковне і монастирське добро, а далі мучити й убивати єпископів, священиків та вірних. У 341 році цар наказав ув'язнити Симеона, єпископа Селевкії і Ктесифона, два міста, котрі розділяла ріка Тигр. Став святий Симеон разом з двома священиками, старцем Ананією та Авделом, усі в оковах перед царем. А коли той наказав йому поклонитися сонцю, бо інакше накаже жорстоко переслідувати всіх християн, єпископ відповів: «Дотепер я завжди, царю, виявляв тобі послух, але коли наказуєш мені речі противні моїй вірі, то знай, я ніколи не зречусь Христа Спасителя, навіть муки не вирвуть з мого серця найбільшого скарбу святої віри». Цар наказав кинути його до в'язниці. У притворі королівської палати святого Симеона зустрів старий учень царя Устан, в минулому християнин, який перед погрозами царя зрікся святої віри. Побачивши Симеона в кайданах, низько вклонився перед ним. Та святий єпископ відвернув своє лице від відступника, і то у цю хвилю пізнав у собі свою злобу, роздер на собі одяг дорогий і став голосно плакати. «О горе мені окаянному! Святий єпископ відвертається від мене, а я же як зможу глянути на суді в лице справедливого Бога?» Цар покликав Устана до себе, бо подумав, що хтось з його двору скривдив старця. Але той сказав, що оплакує власну злобу і гріх. «Я заслужив на смерть, бо зрікся святої віри і зрікся Бога. Та від цієї хвилі я більше не поклонюся сонцю, а буду каяти себе перед Христом Спасителем, імені якого нехай буде вічна слава, бо Він один правдивий Бог». Не помогли ні прохання, ні погрози, і цар засудив свого учителя на смерть від меча. Устан радісно йшов на лобне місце, однак боліло його те, що через відступництво дав згіршення християнам і хотів те виправити.
Тож перед самою смертю він так просив одного з королівських дворян: «Скажи цареві, що я вірно служив його батькові і йому з його дитячих літ. Тож нагороду за мою вірну службу нехай накаже оголосити всюди, що я гину за ніщо інше, як лишень за те, що є християнином, гину за святу правдиву віру». А потім нахилив голову під меч і прийняв вінець мученицької смерті. Цар виконав його волю, бо думав, що християни злякаються, коли почують, що цар не пожалів навіть свого вчителя. А коли святий Симеон у в'язниці довідався про навернення Устана, благословив за це Господа і величав його ім'я. Наступного дня, а це було у Велику П'ятницю, цар наказав привести святого Симеона та 100 інших християн, серед яких були і Ананія, і Авдела, і велів їх стягти мечем. Вони радісно прийняли той засуд, а святий Симеон так промовив до них: «Така смерть – це найбільший Божий дар. Не дай же, Господи, щоб ми зреклися імени Твого, бо щойно посправді померли». Смерть має прийти і не уникне її ні добрий, ні злий, а нам треба пам'ятати про те, що буде діятись після смерті. А чи є якийсь ще кращий спосіб виявити нашу любов до Господа і отримати те, що Він обіцяв усім, хто любить Його, як умерти заради Нього? Після тих слів святі мученики один за одним ішли під меч задля Христового імені і задля вічної слави для себе, а святий Симеон дивився на їх смерть, молився Богові і дякував йому за ласку, а під кінець сам нахилив голову під меч. Однак на цьому не закінчилось. Коли прийшла черга старця Ананії, він став дрижати усім тілом, а один з королівських урядників сказав: «Не бійся, чесний отче, зімкни на одну хвильку очі і враз побачиш світлість небес». За цими словами всі впізнали, що той упорядник на ім'я Пусик є християнином, і поставили його перед царем. Той наказав прибити йому горло, вирвати язик, а потім живцем здерти з нього шкіру. У тих муках святий мученик помер. Того ж дня замучили його доньку, святу дівицю Аскетрею. Число святих мучеників ставало щораз більше. Наступного 342 року, знову ж у ту саму Велику П'ятницю, Сапор замучив 3000 християн. Двох сестер святого Симеона і одну їх слугиню перерізали навпіл пилою. Однак Христова віра поширювалася щораз далі і далі, кров одних кликала до життя інших, а святий Хрест пригортав до себе цілі народи. І славетно і прославлено було є ім'я Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. З Богом.